Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 31, перший варіант. Перше завдання – задача. У зоопарку 24 фламінго, а пеліканів на 18 менше. У скільки разів більше в зоопарку фламінго, ніж пеліканів? Запишемо, що нам відомо за умовою задачі. У нас були птахи фламінго та пелікани. Фламінго було 24 птаха, а пеліканів невідомо скільки, але відомо, що на 18 менше, ніж фламінго. Нам потрібно порівняти, у скільки разів більше в зоопарку фламінго, ніж пеліканів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки у зоопарку пеліканів. Перша дія. 24 відняти 18 дорівнює 6 птахів пеліканів. Фламінго у нас 24, пеліканів 6. Ми можемо порівняти, у скільки разів фламінго більше. Друга дія. 24 поділити на 6 дорівнює 4 рази. Поєднаємо дві дії у вираз. 24 нам відомо за умовою задачі, 6 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 24 поділити на різницю чисел 24 і 18. 24 відняти 18 дорівнює 6, 24 поділити на 6 дорівнює 4 рази. Відповідь. У 4 рази більше фламінго. Друга задача. За 7 коробок олівців заплатили 35 гривень. Скільки гривень потрібно заплатити за 5 таких коробок? Запишемо, що нам відомо. 7 коробок коштували 35 гривень, 5 коробок невідомо гривень. Це ми маємо знайти. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки заплатили за одну коробку олівців. Перша дія. 35 поділити на 7 дорівнює 5 гривень одна коробка. Тепер ми можемо знайти, скільки заплатили за 5 коробок. Друга дія. 5 помножити на 5 дорівнює 25 гривень. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 5 ми знайшли першою дією, помножити на 5. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 35 поділити на 7 помножити на 5. 35 поділити на 7 дорівнює 5, 5 помножити на 5 дорівнює 25. Відповідь. 25 гривень заплатять за 5 коробок.
Третя задача. За 6 ручок заплатили 36 гривень. Купили ще 5 ручок. Скільки гривень заплатили за всі ручки? Запишемо, що нам відомо. 6 ручок коштували 36 гривень, 5 ручок невідомо гривень. Нам потрібно знайти, скільки гривень заплатять за всі ручки. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки гривень коштує одна ручка. 36 поділити на 6 дорівнює 6 гривень. Тепер ми можемо знайти, скільки будуть коштувати 5 ручок. 6 помножити на 5 дорівнює 30 гривень. 6 ручок коштували 36 гривень, це нам було відомо за умовою задачі. 5 ручок – 30 гривень. Третя дія. 36 додати 30 дорівнює 66 гривень. Поєднаємо три дії у вираз. 36 нам було відомо за умовою задачі. 30 ми знайшли другою дією, але 6 ми знайшли першою дією. Вираз у нас буде мати такий вигляд. 36 додати в дужках три числа. 36 поділити на 6 помножити на 5. 36 поділити на 6 дорівнює 6. 6 помножити на 5 дорівнює 30. 36 додати 30 дорівнює 66 гривень. Відповідь. 66 гривень заплатили за всі ручки. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До добутку чисел 7 і 6 додати добуток чисел 4 і 8. 7 помножити на 6 дорівнює 42, 4 помножити на 8 дорівнює 32, 42 додати 32 дорівнює 74. 64 відняти різницю чисел 13 і 8 і 5 помножити на 2. Спочатку виконуємо дію в дужках. 13 відняти 5 дорівнює 8, 8 помножити на 2 дорівнює 16, 64 відняти 16 дорівнює 48. 90 відняти частку чисел 42 і 7. 42 поділити на 7 дорівнює 6, 90 відняти 6 дорівнює 84. 64 відняти 13, відняти добуток чисел 5 і 2. 5 помножити на 2 дорівнює 10. Тепер виконуємо першу дію віднімання. 64 відняти 13 дорівнює 51. 51 відняти 10 дорівнює 41. Від частки чисел 63 і 7 відняти частку чисел 49 і 7. 63 поділити на 7 дорівнює 9, 49 поділити на 7 дорівнює 7, 9 відняти 7 дорівнює 2.
Від 58 відняти добуток частку чисел 36 і 6 і відняти 2. 36 поділити на 6 дорівнює 6. Тепер виконуємо перше віднімання. 58 відняти 6 дорівнює 52. 52 відняти 2 дорівнює 50. До 18 додати частку чисел 24 і 6. 24 поділити на 6 дорівнює 4. 18 додати 4 дорівнює 22. Від 58 відняти 36 поділене на різницю чисел 6 і 2. 6 відняти 2 дорівнює 4, 36 поділити на 4 дорівнює 9, 58 відняти 9 дорівнює 49. Натисніть на паузу та розв'яжіть рівняння. Перевіряємо. Х додати 19 дорівнює 42. У нас невідомий перший доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Сума у нас 42, відомий доданок 19. 42 відняти 19 дорівнює 23. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. У перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 23 додати 19 дорівнює 42. 42 дорівнює 42. Х помножити на 2 дорівнює 6. У нас невідомий перший множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток 6, відомий множник 2. Х дорівнює 6 поділити на 2. Х дорівнює 3. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 3 помножити на 2 дорівнює 6. 6 дорівнює 6. Натисніть на паузу та виконайте обчислення іменованих чисел. Перевіряємо. Нам необхідно пригадати одиниці вимірювання довжини та одиниці вимірювання часу. Так, у нас метри, дециметри. У одному метрі 10 дециметрів і в одному дециметрі 10 сантиметрів. Одна година 60 хвилин. Одна доба 24 години. Так, одна доба – це 24 години. Відняти 2 години – це буде 22 години. 3 метри 5 дециметрів додати 3 дециметри. Можна зразу дециметри додавати до дециметрів. Це буде 3 метри 8 дециметрів.
2 метри 5 дециметрів поділити на 5. Перетворюємо в дециметри. Це буде 25 дециметрів поділити на 5 дециметрів. Два іменованих числа, дециметри і дециметри поділяться, і буде неіменоване. 25 дециметрів поділити на 5 дециметрів, це буде просто 5. 3 дециметри поділити на 6. 3 дециметри – це 30 сантиметрів, поділити на 6 – це буде 5 сантиметрів. 2 метри – це 20 дециметрів, відняти 4 дециметри дорівнює 16 дециметрів. 4 дециметри 7 сантиметрів додати 5 дециметрів. Можна без перетворення дециметри додати до дециметрів, і це буде 9 дециметрів 7 сантиметрів. Обчислити периметр трикутника, дві сторони якого завдовжки по 7 см, а третя на 5 см коротша, ніж сума першої і другої сторони разом. Запишемо, що нам відомо. У трикутнику три сторони А, Б, С. Сторона А 7 см, сторона Б теж 7 см, а сторона С на 3 см коротша, ніж сума першої і другої сторони. Значить, нам потрібно знайти суму двох сторін першої та другої, а потім знайти третьої. Ну і знайти нам потрібно периметр нашого трикутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо суму двох сторін А і Б. 7 додати 7 дорівнює 14 см. Тепер можемо знайти сторону С. Вона на 5 см менша, ніж сума двох сторін. Значить, 14 відняти 5 – це буде 9 см. Що таке периметр? Периметр – це сума довжин усіх сторін. У трикутнику три сторони, значить, нам потрібно додати всі три сторони А, Б, С. Замінюємо буквенне значення на цифри 7, 7 і 9. 7 додати 7 – це буде 14, 14 додати 9 дорівнює 23 см. Периметр трикутника 23 см. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!